Cybex Pallas G i-Size – це автокрісло групи один, два, три, призначене для дітей віком від приблизно п'ятнадцяти місяців до дванадцяти років. Це сучасне автокрісло, яке пропонує комфорт та безпеку для вашої дитини протягом тривалого періоду використання. Тож розглянемо його переваги. Автокрісло легко встановлюється з допомогою вбудованої системи Ізофікс. У випадку, якщо у вашому автомобілі кріплення Ізофікс не передбачене, у автокріслі є вбудований якірний ремінь безпеки для більшої надійності установки. Обидва види кріплення мають візуальні індикатори, які підтверджують правильність установки автокрісла. У групі один до двадцяти одного кілограма автокрісло використовується зі спеціальною подушкою-щитом, який діє як подушка безпеки при екстреному гальмуванні або ударі. Коли дитина досягне ваги двадцять один кілограм, подушку можна зняти та кріпити дитину на штатний ремінь автомобіля. Автокрісло обладнане системою бокового захисту L S P System, яка зменшує ризик травм при боковому зіткненні. Автокрісло оснащене трьохпозиційним підголівником, який запобігає нахилу голови вперед під час сну. Вбудована система вентиляції в корпусі автокрісла допомагає забезпечити комфортну температуру для вашої дитини навіть під час спеки. Широке та глибоке сидіння допомагає забезпечити комфорт вашій дитині протягом багатьох років. Незалежно від віку вашої дитини, спинку автокрісла Cybex Pallas можна легко відкинути назад, щоб дитинка могла чудово виспатися, поки ви в дорозі. Багатофункціональність, висока безпека та стильний дизайн роблять автокрісло Cybex Pallas G i-Size відмінним вибором для батьків, які бажають найкращого для своєї дитини. Автокрісло випускається також і у нових кольорах дві тисячі двадцять третього року. Зі всіма доступними кольорами ви можете ознайомитися за посиланням в описі під відео.